Що таке гріх? Гріх – це свідоме і добровільне порушення Божих чи церковних заповідей. Порушення заповідей може бути ділом, думкою і словом. Навіть порушення людського, суспільного закону, коли він зобов'язує совісті, є гріхом. Гріхи є такі: первородний, тобто гріх Адама, з яким ми усі родилися, і гріх особистий, який ми чинимо своєю волею. Гріхи поділяються на тяжкі смертні і легкі повсякденні. Легкий гріх повсякденний поповнюємо тоді, коли не робимо великого зла, коли не було в нас повної свідомості, уваги, коли згода волі була неповна. До легких гріхів відносяться гріхи, які не приносять великої шкоди нам чи нашому ближньому. Це неправда, осудження, нелюбов, невиконувані добровільні обіцянки, невдячність, непроявлене милосердя і так далі. Тяжкий, тобто смертний гріх – це гріх, коли ми чинимо діло, заборонене Божою заповіддю. Коли чинимо аморальне діло, коли завдаємо комусь чи собі велику шкоду, честі, здоров'ю, моралі і так далі. До тяжких гріхів належить великий непослух та образа Бога, єресь, заперечення науки церкви, богохульство, нечистота, шоста заповідь, забобони, кривоприсяга, зрада таємниці сповіді, вбивство, пияцтво, крадіжка, грабунок, завдання важкої моральної шкоди. Найчастіше причиною наших гріхів є спокуси. Спокуса – це спроба довести до гріха. Вона виникає тоді, коли наш розум сприймає щось заборонене як добре. Основною причиною спокуси є пожадливість. Святе Письмо згадує три роди пожадливості – похідь тіла, похідь очей та життєва гордість. Ми можемо бути спокушені бесідою, злою наукою, злими листами, книжками, злими прикладами та вчинками. Диявол також може спокушати людину. Він викликає в нашій уяві різні образи, які тягнуть нас до забороненого плоду, наповнює наш розум різними ілюзіями та лихими переконаннями, доводить до невірства та безнадійності. Але влада диявола спокушати людей завжди є підпорядкована Божому провидінню, Божій волі. Бог допускає спокусу диявола не для того, щоб звести людину, а щоб вона щоб вона загинула до неба, а щоби випробувати її та дати їй нагоду до більших заслуг. Поборює спокусу той, хто їм противиться, веде себе байдуже до них, відкидає їх, коли робить щось протилежне їм. Наприклад, спокуса тягне до помсти, а людина робить якусь послугу. Святий Альфонс радить нам способи боротьби з спокусами, саме думати про щось, що є протилежне спокусі, думати про терпіння Ісуса Христа, молитися до Бога і всіх святих, збудити в собі почуття любові до Бога і зробити собі постанову краще вмерти, аніж згрішити, зайнятися якоюсь фізичною працею. Є ще внутрішні гріхи. Це такі гріхи, які допускаються внутрішніми почуттями душі. До них відноситься бажання зла, радість із зла і приємність із зла. Бажання зла – це акт волі, яким свідомо бажаємо іншому зла. Наприклад, я міг би вбити, то вбив би. Радість із зла – це радість із якогось злого діла, яке хтось комусь зробив. Наприклад, тішимося, коли злодій дуже хитро когось обікрав. Довготривала приємність із зла – це коли уявляємо собі злу річ як присутню і довго любуємося нею. Наприклад, маємо приємність із крадіжки. Головні гріхи. Головні гріхи – це гордість, захланність, скупість, нечистота, заздрість, непоміркованість, обжирство, гнів і лінивство. Гордість – це невпорядковане бажання власної слави гідності. Вона виникає тоді, коли хтось не звертає уваги на свою залежність від Бога і від Божого провидіння. Наприклад, хтось хоче показати свою вищість через висміяння іншого. З гордості походять інші гріхи – зухвалість, честолюбність і пуста слава. Зухвалість – це бажання здобути щось понад силу. Наприклад, лікар, який не має знань, а лікує і шкодить людям, пацієнтам. Честолюбність – це бажання осягнути честь і гідність, які йому не належать. Пуста слава – це непомірковане бажання виявити свою визначність без огляду на те, чи та визначеність справжня чи ні. Наприклад, хтось шукає слави тому, що є гарний, гарно одягнений чи багатий. Пуста слава виявляється в чванстві, хвастощах, виставляннях та облудою.
Захланність, скупість – це непомірковане бажання дочасного добра. Захланність проявляється і тоді, коли хтось у старанні добра переходить межі. Із захланності походить закам'янілість серця. Це коли хтось не зворушує нужда іншої людини. Неспокій серця – це коли людина боїться, щоб добро не пропало, щоб хтось не обікрав. Обман – це неправда, зроблене ділом, ошуканням на мірі чи вазі. Підступ – це обман словом, недотримання слова – це недотримання зобов'язань. Боротьба проти захланності – думати про небесні добра і марноту земних дібр, про убогість Христа та наслідки скупості. Заздрість – це смуток з того, що другі мають якесь добро. Цей гріх противиться чесноті любові, бо любов спонукає тішитися із добра ближнього. Із заздрощі походять такі гріхи – ненависть, плітки, радість обмови, смуток з того, що не вдалося когось очорнити. Нечистота – це невпорядковане бажання статевих розкошів. Воно є невпорядкованим у чужолостві, тобто поза шлюбом. Із нечистоти випливають такі гріхи – засліплення розуму, брак застанови, непослідовність, невпорядковане самолюбство, ненависть до Бога, любов до цього світу. Засоби проти гріхів нечистоти – це молитва, скромність очей і інших змислів, уникнення нагоди до гріха, умертвлення тіла, піст, праця, часте прийняття святих тайн, сповіді і Євхаристії, обжирство. Це надмірне бажання їжі напитків. Воно містить у собі ненажерливість і пияцтво. Апостол Павло говорить про таких, котрим Богом є живіт. Наслідки обжирства є такими: притуплення розуму, дурна веселість, пустослів'я, блюзножнірство і нечистоплотність, пиянство. Це добровільний надмір у питті п'янких напоїв, аж до насильного позбавлення розуму, а також зловживання наркотиків. Повне сп'яніння є тяжким гріхом, оскільки воно позбавляє людину розуму та уподібнює її до тварини. П'янство робить людину нездатною до праці, збуджує в ній пристрасті, притуплює совість, почуття відповідальності, шкодить здоров'ю як самому п'яниці, так і родині, дає нагоду до злочинів, призводить організм людини до руїни. Подібним чином впливають на людину і наркотики.
Евтаназія – це легка, спокійна смерть, яку спричиняють наркотики. Деякі люди вмирають серед дуже великих болів, а тому лікарі для полегшення цих болів роблять хворим спеціальні уколи, аби спричинити швидку і легку смерть. Тут лікар через уколи позбавляє хворого вживання розуму. Чи є це дозволеним? П'ята заповідь забороняє вбивати людину, а наркотик прискорює смерть. Тому лікарі, які дають таку дозу морфію чи інших наркотиків, що прискорює смерть, роблять недозволене вбивство, і це є тяжким гріхом. Мала ж доза, яка усуває болі або відбирає вживання розуму хворого на короткий час, є дозволена. Гнів – це невпорядковане прагнення покарати і нашкодити іншому. Коли гнів триває довго, то переходить у ненависть. Коли гнів усе ж є не керований розумом, то такий гнів дозволений. Коли ж гнів є причиною великих скандалів, прокльонів, то це тяжкий гнів. Із гніву випливає невдоволення, нахмуреність, криклива розмова, прокльони із бажанням зла, сварки, бійки, лінивство. Це нехідь до будь-якої праці. Лінивство є духовне і природне. Духовне лінивство – це нехідь до духовних справ, наприклад, нехідь до сповіді, небажання ходити на службу Божу, нехідь до молитви і так далі. Природне лінивство – це нехідь до праці. Із лінивства випливає злоба, ненависть до добра, нехідь до тих, хто відвертається від зла, а заохочують до добра малодушність, безнадійність, отупіння розуму. Застановитися над тим, для чого потрібно розповідати свої гріхи священнику і чому не можна зробити цього безпосередньо перед Богом. Без сумніву, ми звертаємося до Бога кожного разу, коли шкодуємо про свої гріхи. Однак те, що ми маємо те робити перед священником, дає нам зрозуміти сам Бог, посилаючи свого Сина, який хоче зустрітися з нами в безпосередньому досвіді, говорити з нами за допомогою мови і знаків, властивих людям, так, як Він прийшов від Отця, щоб торкнутися нас у людському тілі, так і ми повинні, люблячи Його, вийти з себе і з вірою та смиренням прийти до того, хто може словом і жестом уділити нам прощення в Його ім'я. Тільки прощення гріхів, яке уділяється священником у таїнстві сповіді, може дати внутрішнє переконання, що ми насправді прощені й прийняті Отцем, який є у небі, тому що Христос дав служителям церкви владу в'язати і розв'язання, вилучення зі спільноти і повернення до неї. Дивіться, Матея, 18 розділ, 18 стишок. То Він після Воскресіння сказав до апостолів: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримається».
Івана 20 глава, 22-23 стишок. Тому сповідь перед священником – це щось інше, аніж визнання своїх гріхів у глибині серця. Сам ніколи не впевнишся, чи це тебе торкнулася Божа благодать, чи це твої емоції, чи ти пробачив сам собі, чи то Бог тобі пробачив. Коли будеш прощений тим, кого сам Господь вибрав, відчуєш свободу, яку дає сам Господь Бог, і зрозумієш, чому сповідь є джерелом миру. Нагадаємо також порядок здійснення святого таїнства сповіді. Спочатку треба сказати священникові, скільки часу минуло від останньої сповіді і чи виконана покута. Потім перерахувати гріхи, якими ми зневажили Бога, спочатку всі смертні гріхи, а далі інші, усі, що пам'ятаємо. Наприкінці каянник правильно вимовляє акт покути. У будь-якому випадку, якщо ми не знаємо, як підходити до сповіді, достатньо попросити священника про допомогу, і він задасть нам необхідні запитання і підкаже порядок чинення цього таїнства.